Віть, нам потрібно розстатись. Ну чому? Ти ж сказала, що любиш мене. Так я говорила. Ну, помилилась. Як в такому ся можна помилити? Хочу нормальні подарунки на день народження. Ну я ведь же шив іграшку своїми руками. Написав на ній «Ліда плюс Олег дорівнює любов». Ти же сказала, що це самий милий подарунок в твоїй житті. Так я говорила, но тільки тоді, коли під таку подушку на ніч можна покласти айфон. Ну ти ведь же розумієш, я ще ся учу. Мені ся ще 3 роки обстало. 3 роки — це дуже много. Я зараз хочу жити, розумієш? Зараз! Добре, я щось придумаю. Ти можеш не покидати мене, будь ласка. Можеш почекати пару місяців? Ну, пару місяців можу. Дякую тобі, дорога, і да, ти права, я ведь же мужчина, я маю ся збиратися в своїх довгах. Так, іменно такого Олега я і хотіла. Іди сюди, обніму. Весь цей день я просидів на учобі, а після того я зайшов в електричку, сів собі і промишляв собі, де знайти собі роботу.
Уважаемейші пасажири, вам рекомендується пульт, дуже красивий пульт, 150 гривень. А якщо щось когось заінтересувало, заходіть сюди і купляйте.
Дайте мені, будь ласка, пульт. Держіть пульт. Я подивився на пульт, і, боже, він оказався таким дешевим. 100% майже куплений за 20 гривень на Алікові. І ті гроші у того чоловіка непогано йшли. І я починав рахувати. В електричці 25 вагонів, а пасажирів всього 30. І я починав рахувати собі в голові, це ж такі бешені гроші. Но я ведь не можу продавати то, що і він продає. Треба придумати щось своє. От що не хватає людям в житті? Жизненної енергії, радості. Точно! Чай! Я ніколи не видів, щоб в електричках продавали чай. Так, тому що це так неудобно. У мене була велика стекляна банка, я туди насипав 30 замечательних пакетиків для чая і залив туто всьо кипятящою водою. І прикріпив до нього мотузки, щоб не надівати собі туйка. І ви зараз задумайтесь, а як то так, тебе ж буде пекти. Тут я покладу малесеньку дерев'яшку, і воно мене не буде пекти. Ну от і всьо, замечательно. Не треба тобі ся устраювати на роботу, ніяких босів. Ідеально. Я зайшов в цю електричку і, боже, це було так соромно. Я себе чувствував як малу дитину. Я починав ходити по вагону, і всі на мене позирали, як на придурка. Я вже собрався вийти, як тут. Я зайшов в електричку, і, боже, всі на мене позирали, як на придурка. Я ходив по вагону, і я ся вже розстроїв. Я тільки хотів вийти, як тут. Можна мені, будь ласочка, чай? Да, конечно, дораз налю. Вот, держіть. Угу, дякую.
Боже мій, що, невкусно? Та це божественно, господи! Ох, я останній раз такое в ресторані пила. Можна ще мені, будь ласка? Невже там настільки вкусно? А ну, подлийте мені, будь ласка. Як тут сразу же почалися підключати інакші люди. І я себе чувствувала, як будто сервером в ігрі. Тобто, типа, якийсь там чувак створив мене в виді сервера, і на нього ніхто не заходить. Потім через час сразу же всі ігроки заходять туди, щоб побавитись. Так вот, це якраз і є бізнес-ідея. Всі пробували мій чай, всі 15 стаканчиків були продані. 35 тисяч в кармані. Я ще ніколи не брав стільки грошей. Я зразу же вийшов із електрички, як тут. Ей, пс, пацан, іди сюди. Да, конечно, я вас сьогодні, кстати, видел. Кстати, ви не хочете попробувати потрясаючий чай? Ти давай мені той зуби не заговарюй. Сьогодні вообще-то мій день, ти чого сьогодні пішов? В смысле ваш день? А ти що, предатель? В смысле, не розумію. Із Арабовим теж не знайомий? Ні, не знайомий. <laughs> Кажется, весілля починається. Коротше, вот тобі номерок. Рекомендую подзвонити тобі Арабові. Добре. Я взяв свій телефон, набрав цей номер і. Алло, мені говорили вам подзвонити. Ну, привіт. А, ти тот самий бомбушкар Андрій? Ну що, кілько ти за сьогодні заробив? 5 тисяч. Ага, то есть ми починаємо привітання з брехні. Коротше, ти зараз нам должен 25 тисяч. Заходиш ще раз в вагон, і то 25. Це получається, і то 60. Значить, ти нам треба 60 тисяч. Ми даємо тобі тільки 3 дня. Да це, бляха, до хрена дня треба, щоб тільки заробити. Коротше, слухай мене сюди, недочокований. Якщо ти нам не дадеш 60 тисяч гривень, ми похитимо твою жінку і уб'ємо її. Що? Не чокай мені той. Ти все прекрасно поняв. Давай, чао. Він збив трубку, а я не знав, що мені робити. Це ж треба до хрена днів, щоб набрати 60 тисяч гривень. На слідуючий день я знову ж таки зайшов в електричку. О, добрий день! Я вас узнаю. Можете мені теж чай подлити?
Да, і мені теж чай. Я вас, кстати, впізнаю. У вас самий найкращий чай.
Короче, давай, чао. Він збив трубку, а я запереживав. Це ж треба до хрена днів робити, щоб тільки заробити. Хоча, що вони мені зроблять, господи? Вони ж навіть не знають, де моя жінка і де я живу. На слідуючий день я теж подійшов до електрички, як тут всі мене вже почали впізнавати. О, добрий день! Можна мені, будь ласочка, чай? Я вас впізнаю.
Да, і мені чай. У вас самий найкращий чай.
Я продав всі ці стаканчики були продані, і получилася велика котлета із цих гривнів, цих грошей, і нам була сума 60 тисяч гривень. Ну нічого ці придурки мені не зроблять, господи, це якийсь точно розвод. Я зайшов в магазин, купив айфон останньої моделі, зайшов в дім. Ліда, це, коротше, тобі. Що? Айфон? Я про нього бажала все своє життя. Дякую тобі, Олежик. Я потратив свої гроші ради телефон своєї жінки. І я ся задумав, що тепер робити. Може, мені по правді піде повний капець. Хоча що зо мною буде? Це точно якийсь блеф. Пройшло 3 дня спустя того, як я продавав всі ці стаканчики з чаєм. Мого болера даже не хватало на чай. І мені прийшлося заново заходити в магазин, купляти чайні пакетики і заливати туди кипячену воду, щоб получився такий от бойлер з потрясаючим зеленим чаєм. На слідуючий день я вийшов із вагона. Я собі уверенно походкою пішов в виді победителя. Як тут пу! Я почувствував дуже сильну боль в своїй голові. Я упав на спину. Мій бойлер був розбитий. Я отвернувся, щоб увидіти, а це був тот самий звінящийся чувак. Так, що тебе тут? Ага. 60 тисяч гривень ти, значить, просрав ради телефон жінки, так? Короче, тепер сума прибавляється. Тепер ти нам должен 100 тисяч гривень. Ради того, щоб я міг нормально подзаробити. Ради свого чая. Якщо ти не зробиш це, ми захопимо твою жінку, закриємо її в лісі, щоб її пожрали вовки. Да ти мені бойлер поламав! Як я тепер гроші то накуплю? Мені посрати, як ти будеш це робити. Або ти береш чайник з собою і там собі наливаш чай. Ха-ха! Коротше, останнє попередження. Якщо до кінця цього місяця ми не увидимо гроші, дуже сильно пожалієш.